Вправа 1245. Периметр прямокутника дорівнює 48 см, а одна з його сторін 8 см. Знайди другу сторону прямокутника і його площу. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную пригадати, що таке периметр. Периметр – це сума усіх сторін. У прямокутника протилежні сторони рівні. То у нас периметр визначається як подвоєна сума сусідніх сторін. Я пропоную спочатку 48 поділити на 2, і ми дізнаємося суму двох сторін. Пишемо перше. Ну і записуємо 48, що ділиться на 2, і пишемо, що це дорівнює 24. Пишемо чого сантиметрів. Ну і записуємо, це у нас буде сума двох сусідніх сторін прямокутника є. Тобто це складає 24 сантиметри. Чудово. А зараз сказано, що одна з його сторін це 8 сантиметрів. Ну, а сума 24, як знайти іншу? Треба від 24 відняти 8. То пишемо друге, записуємо 24, відняти 8, і це дорівнює 16. Пишемо чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас тоді друга сторона прямокутника. Є. Ну що ж, друга сторона прямокутника – це 16 сантиметрів. А нас запитують, а яка площа тоді буде цього прямокутника? Ну що ж, записуємо тоді третє. Пишемо так, що одна сторона, нехай у нас дорівнює 8 сантиметрів. Так. Друга сторона Б, ми вже порахували 16 сантиметрів. Так. І пишемо тоді Записуємо: площа прямокутника S визначається як А, що множиться на B, і це дорівнює, замість А пишемо 8, що множиться на 16, і це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити? Давайте ми запишемо це так, як 8, що множиться на 10 плюс 6. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Буде 8, що множиться на 10, плюс 8, що множиться на 6. І це дорівнює. 8 на 10 – це 80. Додати, а 6 на 8 – це 48. Ну і це дорівнює. 100 пишемо 28 у сумі. Пишемо в дужках чого? Ми сантиметри множили на сантиметри, це буде квадратні сантиметри. Все. Ну і це в нас буде площа нашого прямокутника S. Записано. Стандартне позначення. Добре. Ну що ж, ми знайшли тоді його площу. Записуємо відповідь. Отже, периметр. А знайди одну з його сторін ми знайшли, це 16 см. Далі площа прямокутника складає 128 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили периметр і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.